Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це традиційна YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні у нас 14 вересня, субота, і я вам пропоную глянути карту бойових дій. Хороших новин є достатньо, тому відразу хочу попросити вас поставити лайк цьому відео, прокоментувати, підписатися, аби більше в першу чергу, як я завжди кажу, українців мали змогу дізнатися, побачити, що відбувається на нашій українській землі і де наші герої вибивають ворога не лише з України, але й на Курському напрямку. Там теж є хороші новини. В першу чергу, вчора 49 наших бійців повернулися з полону, вдалося виміняти їх. Сьогодні стало відомо, що 103 наших герої, воїни повернулися на батьківщину з російського полону. Серед них 23 військовослужбовці Азову, 38 нацгвардійців, двоє із спецпідрозділу «Кракен», двоє з Міжнародного легіону, троє сил спеціальних операцій, один сил територіальної оборони. За 2 дні двома обмінами повернулися в Україну 152 воїни. Але не потрібно забувати, скільки ще наших героїв, хлопців та дівчаток перебувають в полоні, в нереальних умовах, в таких от просто нелюдських. На цьому акцентую. Чому? Тому що хочу вам продемонструвати кадри. Ян Доброносов, їх мій колега, виставив в себе в Фейсбуці. Це кадри, як відпочивають загарбники в полоні в Україні. Ви бачите, які шикарні ліжка, як все чисто, як все прибрано. За цим всім спостерігають міжнародні різні організації, в тому Червоний Хрест. Ось всі пластмасові мисочки стоять помиті з виделками та ложками. Їм регулярно розносять їжу. От ви бачите, все в хороших санітарних умовах. Дають їм тричі на день каші з м'ясом. Тобто багато з них в нашому українському полоні перебуває краще, ніж в себе на болотах. І до них от таке відношення. От ви бачите, які в них є також санвузли, де вони мають змогу мити свої брудні тіла. І от, до речі, просто порівняйте фотографії наших героїв, які повертаються з полону, і як виглядають умови утримання росіян в нашому полоні. Подекуди, оце от наші азовці, подекуди, аби ви розуміли, мають змогу вони і працювати в полоні, і магазинчики є маленькі, де вони можуть собі купувати різні солодощі. Тобто, знову ж таки, прокоментуйте, лишіть свою думку під оглядом, що ви з цього приводу думаєте. Я нічого коментувати не буду. Більше того, можливо, якби я і прокоментував, то YouTube би не пропустив це все. А в коментарях, будь ласка, лишайте свої роздуми з утримання окупантів в нашому полоні і те, якими повертаються наші герої. Але повернемо кожного, і про це кожен день будемо нагадувати і сурмити усі труби. Що ж, безпосередньо по огляду карти бойових дій. Давайте почнемо з Курського напрямку, тому що це каже Інститут вивчення війни, про це кажуть військові експерти, аналітики і самі Z-пабліки волають, тому що той контрнаступ, про який кричали росіяни ще 10-11 вересня, очевидно, накрився їм трішки мідним тазом. Це не означає, що там нелегко, це не означає, що наші сили оборони відійшли з певних позицій, але ЗСУ чекали контрнаступальних дій. Це нормально, це логічно, тому що концентрували сили та засоби. Загалом військовий експерт Костянтин Машовець каже, що орієнтовно там є десь 40 тисяч росіян на Курському напрямку. Військові аналітики, в тому числі і СВ, Інститут вивчення війни, кажуть, що потрібно в два рази більше, аби пробувати щось робити росіянам. Що наразі відомо? Хочу вам промалювати спочатку так звані досягнення росіян. Ось ви бачите, таке є вклинення в напрямку населеного пункту Снагость. Ось, власне, тут вдалося росіянам пройти і вибити наші сили з певних позицій. Знову ж таки, це була очікувана річ. Чому? Тому що резерви, до речі, на цей напрямок підкинуті, очевидно, резерви. Я не буду казати, які бригади і з якою технікою, тому що це неофіційна інформація, але нові бригади на Курському напрямку є і з новою технікою, яку раніше на цьому напрямку не бачили, з відповідними трикутниками, промальованими розпізнавальною технікою. Так от, на Снагость росіяни всяк так намагалися йти. В той же час, чому я кажу, що сили оборони очікували на ці контрнаступальні дії і саме вислідковували, в якому напрямку підуть росіяни. Тому що, якщо вони пішли, продемонструю, ось є Веселе населений пункт, і під Веселе безпосередньо є Обуховка і Новий Путь. Три населених пункти, три селища. Чому я їх на них акцентую? Тому що саме в цьому напрямку наші сили оборони з технікою прорвали оборону росіян. Є в нас кадри, як прориваються, власне, на Курщину. Ці кадри було знято кілька днів тому, але, відповідно, от захід колони в Курську. От ці кадри, бачите, наші хлопці самі демонструють. Танки, БТРи. Попереднє відео я також вам демонстрував в ефірах, як відповідна техніка руйнує зуби дракона. Загалом війти силам оборони вдалося на 3-4 кілометри в глибину в напрямку до Глушкова. Ось ви бачите Глушково. Таким чином, що відбувається? Сили оборони розрізають плацдарм на березі річки Сейм, ось один плацдарм і інший, в яких перебувають в оточенні росіяни. Саме з цього крайнього напрямку росіяни і намагались атакувати кілька днів тому, і навіть розповідали, що вони там десятки сіл взяли. Але знову ж таки, кажу, наші сили оборони очікували на такі маневри від росіян. І фактично вони зайшли окупантам в тил цьому угрупуванню, розрізавши їхні Сполучення на березі на дві групи. Більше того, хочу вам сказати, що сьогодні 14 вересня, сьогодні день танкістів. Величезне вітання нашим оборонцям, які феноменально працюють на всіх напрямках. І хочу вам продемонструвати також відео. Наші десантно-штурмові війська продемонстрували кадри, як вони просто таки розтрощили колону техніки росіян на Курському напрямку. Що зараз ви бачите? В п'ятницю на позиції українських десантників в Курській області ворог кинув 14 одиниць військової техніки. У кількагодинному бою вони всі, наголошу, всі були розбиті. Серед російської техніки це було 2 танки, 11 БМД та 1 БТР зі складу однієї з військових частин ВДВ Російської Федерації. Ця спроба прорвати оборони позиції Збройних сил України виявилась провальною. У важкому бою, який тривав кілька годин, українські десантники довели, що краще розуміються на військовій справі, опанувавши науку перемагати та виконали все на відмінно. У підсумку на полі бою залишилось 5 БМД, танк і БТР противника. От тепер все, що лишилося, вони з живої сили, вони втекли з поля бою, техніку, яка могли, відтягнули. Курський напрямок, прошу, так виглядав наступ росіян. Більше того, я вам хочу сказати, що ворожі пабліки діляться на абсолютно пропагандистські, вони, як правило, є там кількасот тисяч підписників або більше мільйона, а є ворожі пабліки, які там хоч якісь долю дають правди, що відбувається на фронті. Так от, серед таких пабліків вони пишуть про те, що відбувається на Курському напрямку. Це слова росіян, які там, власне, воюють. Противник, це про українців, вони кажуть, противник прорвався в населений пункт Веселе Глушківського району. Давайте я ще раз покажу, де є Веселе, аби ви зрозуміли. Ось це Веселоє буде в них російською. Ось на цьому напрямку. Далі цитую росіян. Яке знаходиться у тилу біля нашого угрупування, що зараз наступає зі сходу на захід у район населеного пункту Снагость. Про те, що я вам казав, росіяни від Глушкова намагаються йти на Снагость, а ми з тилу. Давайте я промалюю синьою стрілочкою краще наші сили, аби ви їм я розрізняв. От, власне, а наші сили через Веселе йдуть на Глушкове і фактично в тил росіянам, які намагаються атакувати нас з західного флангу. Прекрасний маневр, прекрасне командування наших військ на цьому напрямку. Далі, що кажуть росіяни? Від населеного пункту Веселе до населеного пункту Глушкове, де розташовані понтонні переправи російської армії, 7,5 кілометрів дорогою. Тобто, окрім того, що ми заходимо їм в тил, нагадаю вам, що ріка, я промалюю її вам, давайте чорним кольором, аби ви розрізняли, ось Схематично річка Сейм. І, відповідно, біля Глушкове, от я щойно його проходив, в росіян є понтонна переправа також. Ось тут, тому що звичайний міст їм перебили. Ну і, власне, в цьому напрямку 7 кілометрів від цього понтону ми не раз їх трощили і трощили касетними атакамсами. Тобто весь задум заманити ворога, який намагається атакувати, я промалював червоним напрямком, вектор напрямку руху росіян. Наші сили чудово з цим справились і перехитрили росіян. Знову ж таки, заакцентую, що бої нелегкі. Це не виглядає так, як що наші сили оборони трощать і все, і це гра в одні ворота. Ні, ні, це війна, і там є втрати і в нас. Подекуди бувають надскладні протистояння, але загалом картина наступна, що заманили росіян в ці контрнаступальні дії, і тепер от є захід в їхній тил. Дуже сподіваюся, що буде збільшитись обмінний фонд. Більше того, на сьогоднішній день вже відомо про те, що вдалося взяти, не знаю, правда, скільки, але кажуть наші бійці, взяти в полон на цьому напрямку кадирівців. Крім того, є ще техніку, яку ми роздовбали росіянам, наші сили оборони. Не стара техніка, на ваших екранах зараз танк Т-90, якому дуже красиво прилетіло саме в башню, і, відповідно, вона детонувала. Ви бачите, як повністю вщент згорів танк Т-90. Така от ситуація на Курському напрямку. <clears throat> Знову ж таки повторюся, що появилися там додаткові якісь частини бригади, не буду її називати, яка це бригада, з технікою західною. І більше того, хочу вам сказати, що вчора очільник МЗС Польщі сам підтвердив, що їхні і перуни, це ПЗРК, і їхні краби, артилерія, і танки, які вони продавали, це Т-72, це К-91, це Леопарди 2, вони всі також працюють на Курському напрямку. Це я до слова до того, що от зараз дуже багато перемовин йде. Ви знаєте, що прем'єр-міністр Британії Кір Стармер зустрічався з Байденом, і начебто на Генасамблеї має 25-24 вересня мають оголосити, чи дозволять бити по території Російської Федерації чи ні. Начебто неофіційно є вже дозвіл від цих лідерів двох країн провідних використовувати ракети Storm Shadow, які адаптовані до нашої авіації, бити по тилу ворога 250 кілометрів радіус дії. А ATACMS від США начебто не буде дозволу, тому що далі бояться ескалації. Ну, будемо дивитися, але ж бачимо, що продовжують США шляхом компромісів і боязні, як вони кажуть, не збільшити ескалацію в цьому конфлікті. Ну, але в наші є свої сили засоби, наші дрони летять, дрон паляниця, дрон ракета є, паляниці у нас є. Нарощуємо насправді свої потужності. Ну і нагадайте, будь ласка, самі основні важливі цілі були влучені саме нашими вітчизняними засобами, такі як, до прикладу, ракета «Нептун» протикорабельна. Рухаємось далі. По Курську я завершив, по Харківському напрямку. Сьогодні говорив з командиром батальйону «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади Юрій Федоренко. Він розповідав про ситуацію навколо Липці і Вовчанськ. Два заходи в травні цього року росіян. Ситуація контрольована, наші безпілотники працюють. Ну і, до речі, це Стерненко, волонтер, показав, як вдалося їхнє монокрило розвідувальне FPV-дроном саме ліквідувати. Це саме те монокрило, яке дуже часто росіяни, суперкам називається, який дуже часто росіяни використовують на передовій, аби розвідувати наші позиції і логістику до цих позицій. Тому що, ви розумієте, це ключове. Є у нас нуль в наших силах оборони. Давайте я вам схематично промалюю. Припустимо, так, це так, не кільцем, а ось так. Припустимо, це є нуль, а основне це яким шляхом і як, на якій постійній основі і як швидко, оперативно все на нуль буде доправлятися. Ось ви розумієте, так, постачання. Відповідно, ці суперками російські, вони розвідують нашу логістику і намагаються ліквідувати або вразити те, що постачається на лінію бойового зіткнення. Загалом, якщо говорити по цьому напрямку, ситуація непроста з тилу, фактично. Чому? Тому що, от я вам покажу, Deep State оновив мапу, від Пісочне ворог населений пункт, який 3 тижні тому окупував, рухається до річки Оскіл, аби від річки Оскіл спробувати вже зайняти її правий берег, лівий берег, і відповідно рухатися до Куп'янська-Вузлового, логістика наша потужна, ну або ж на низ по трасі до Борової. За переконанням Юрія Федоренка, він каже, що і туди, і туди ворог намагається рухатись, і на північ, і на південь, в першу чергу намагаючись просувати саме до річки Оскіл. Ну, ви розумієте, якщо вони просунуться до річки Оскіл, і це командування наше очевидно знає, ось я так більш схематично зараз промалюю, до річки Оскіл, таким чином вони зможуть рухатися от Куп'янськ, і під Куп'янськом є Куп'янськ-Вузловий, ось десь ось тут. Відповідно, від Синьківки вже рухатися, намагатися, так, і робити кліщі. А кліщі – це найгірше, що може бути, тому що в першу чергу страждає і постачання наших саме підрозділів на цьому напрямку. Окрім того, що просунулися трішки в Пісочному, ось ви бачите, заштриховано, південніше, в районі Макіївки, також є захід. Якщо ми глянемо на супутниковий вигляд, ви бачите, що левова частка Макіївки східного напрямку є під росіянами. Повертаємося до топографічного вигляду мапи. Далі в нас Білогорівка, змін немає, тому я не буду Луганського напрямку Білогорівку зупинятися. Лише вам нагадаю, що Серебрянське лісництво, і тут працювала третя штурмова, яка зараз знаходиться на торецькому напрямку. Відповідно, Перепрошую, 12-та Нацгвардії, азовці там працювали, і зараз вони працюють біля Торецька і демонструють результати. По Часовому Яру, що відомо, на сьогоднішній день змін по лінії бойового зіткнення немає, але кілька днів тому, 2 дні тому були серйозні просування. Ось продемонструю вам біля Кліщіївки, ось ви бачите, так? Біля Калинівки частково просунулися несуттєво, суттєві просування на захід від Калинівки. Чому це небезпечно? Тому що саме ось тут знаходиться висота в районі 215 метрів над рівнем моря, і саме на цій висоті, хто її контролює, матиме перевагу в використанні, в першу чергу, звісно ж, і мінометного вогню, і артилерію. Очевидно, я думаю, саме тому, ви ж бачите, яка є сіра зона між позиціями нашими. Давайте ми з вами оцінимо орієнтовно 1,6 кілометра. Ви розумієте, так? Тому що при такій висоті важко, напевно, тримати позиції безпосередньо під цими рельєфами. Чим це дуже і дуже неприємно? Тому що таким чином ворог намагається заходити з півдня. От біля Калинівки є просування з півночі на Часів Яр, а цього разу, якщо вони просунуться ще більше, вони зможуть атакувати наші позиції вже з флангу на Часів Яр, чого не було раніше. І це взагалі ускладнює ситуацію. Подібне, що зараз ще розповім, подібне щось відбувається і біля Вугледару. Це біля Часового Яру. Загалом, ви пригадуєте, так, тут через Часів Яр на нерівні частини ділить, відповідно, Сіверський Донець Донбас канал, цей населений пункт, ось він так проходить. Біля Калинівки ворогу вдалося частково перейти. Не знаю, наскільки це їм дасть змогу закріпитися, але перехід є. По Покровському напрямку, і загалом хочу вам сказати, Торецькому, от тут працювала 12-та бригада, нагадаю вам, відповідно, вдалося вибити ще минулого тижня біля Неліпівки і Нью-Йорка. Лінія бойового зіткнення не змінилася. Ну і лобові атаки на Торецьк, вони на тому самому місці, де і були на початку і на кінець минулого тижня. Що хочу сказати вам по Покровському найважчому напрямку, досі мені не зрозуміло, і сьогодні це я проговорював в ефірі з нашими експертами, чому, власне, ділять Покровський напрямок і Курахівський окремо. Саме так Генштаб їх ділить, я не розумію, чому. Насправді це фактично один наступальний кулак росіян, який вони тут застосовують. Але це моя суб'єктивна думка, я можу, звісно ж, і помилятися. По Покровську дивимося, що відбувається. Відомо наступне. 93-я бригада продемонструвала, як вона працює біля Новогродівки. <clears throat> Нагадаю вам, що підсилення саме були, верніше, розвідки 93-ї бригади продемонстрували Новогродівку. Новогродівка повністю розбита. Я нагадаю вам, що цей населений пункт вони, росіяни, взяли за кілька днів. Але, очевидно, згодом ситуацію вдалося силам оборони покращити. Так от, біля Новогродівки працюють підрозділи 93-ї, нагадаю, біля Селидове є підрозділи, які прийшли на підсилення Карадаг, ну і 12-ту бригаду Нацгвардії України Азов, я вже казав, працюють на підсиленні на торецькому напрямку. Загалом зупинити просування, або ж коректніше сказати, те просування, ті темпи, які були в росіян, саме на лобових атаках, силам оборони вдалося. Звісно, звичайно, десь 100 там, або 50 метрів є рух ворога. До речі, на Покровському напрямку подекуди є маневрені бої, тобто немає лінії бойового зіткнення, так як, до речі, в районі Українська. Там вже заходять певні підрозділи росіян, заходили, і ви теж відео бачили, як наші волонтери вивозили цивільне населення і натрапили на росіян. Найгірше, що тут є біля Українська, це шахтарське містечко. Орієнтовно там проживало до повномасштабного вторгнення 11 тисяч осіб. Воно створене Українськ суто під шахти, які розбудовувалися навколо. Відповідно, бачимо, ворог намагається обійти Українськ з двох напрямків, взяти його в кліщі, знову ж таки, і це також дуже і дуже неприємна ситуація на цьому напрямку. Просування також є не сильного характеру, але таке є вже до Желанного першого і Желанного другого. Начебто загроза наразі оточенню цьому групуванню, між якому 7 кілометрів, трішки менше, а може і десь є 7. Немає, хоча ворог в напрямку Олександрополя, от власне, трішки просунувся. Загалом, що хочу вам по цьому напрямку сказати, що були питання щодо котла наших сил, але, очевидно, тут також підійшли якісь резерви, можливо, я не буду стверджувати, але на цьому зупинилися. І це дуже також важливо. По Курахівському напрямку, що наразі відомо? Відомо, що ворог намагається рухатися в напрямку Гостре. От я вам знову ж таки продемонструю ось цей їхнє просування біля Курахівського водосховища на напрямку на Курахівку, перепрошую. От, власне, до Гострого намагається рухатися. Саме на цьому напрямку 12 вересня, якщо ви пригадуєте, була, напевне, наймасштабніша атака росіян з використанням, мається на увазі, техніки рекордної. Там було в районі 50 одиниць техніки. І наші оборонці, там 46-та аеромобільна працює, демонстрували відео, як вони вщент розтрощили цю колону таким чином, що все, що від неї залишилося, змушено було повертатися на вихідні позиції. Ну, але ситуація, знову ж таки, тут непроста, але наші хлопці та дівчата 46-та регулярно демонструють просто таки феноменальність, стійкість, і велика їм за це подяка. Ну і, звичайно, що біля Георгіївки теж вони прагнуть рухатись від Мар'їнки. Кілька днів тому сюди в них були просування. Ну і на завершення це, звісно ж, Вугледар. От ви вже зараз бачите. Півтора роки тому росіяни все, що робили, це намагалися просуватися в лобових атаках, тепер намагаються обходити. Це через Водяне зараз зупинився і, відповідно, бачимо, рухається до Времівського виступу. Пречистівка, вони вже контролюються під ними, далі Новодонецьке і Золота Нива. Це в напрямку до Времівського виступу. Саме там, у 23-му році, влітку розпочалися наші контрнаступальні дії також на рівні з Запорізьким напрямком і Роботине. Так от, біля Вугледара ситуація дуже і дуже непроста. Можливо, на сьогоднішній день вона є найзагрозливішою на фронті. Чому? Тому що бої тривають в трьох напрямках. Від Микільського лобові атаки, від Павлівки через Кашлагач річку з західного напрямку. І найгірше, що зараз відбувається, найактивніші бойові дії на цьому відтинку фронту, це від Водяне. Ось ви бачите населений пункт Водяне, я вам синеньким кольором промалюю. І саме орієнтовно десь біля Водяного, трохи рухаючись ще більше в тил наших позицій, ось на цьому напрямку, знаходиться Південно-Донбаська шахта номер 3. І саме там тривають активні бойові дії. Ворог намагається зайняти цю промзону. Там і таке, що є Південно-Донбаська і інші шахти. Загалом, ви бачите самі по рисунку, що ворог робить. Вугледар саме не рухається, а я десь минулого тижня також вам демонстрував. Є логістика, наступним чином вона виглядає. Ось траса. Орієнтовно десь так. Так от, росіяни намагаються вийти і повністю заблокувати цю трасу постачання, що зробить ще проблемнішою перебування нашого гарнізону в Вугледарі. Знову ж таки, до Вугледара дуже повинна бути пильна увага і суспільства, і, відповідно, тиснути. Зрозумів, що є суспільний завжди тиск, особливо в наших умовах, і аби наше військово-політичне керівництво знало і бачило, що відбувається в Вугледарі. Тому що дуже велика загроза, що нашим підрозділам доведеться найближчим часом думати про зміну вогневих рубежів. Ну і на завершення хочу вам сказати, що росіяни продовжують будувати якісь загородження біля Кримського мосту. Я так розумію, що вони хочуть, якби буде завалений Кримський міст, вони хочуть, щоб це все повністю пішло під воду, бо було надто важке. Зараз якісь там поставили вогневі точки, і тепер по кадрах можна побачити, як споруджують якісь захисні паркани. Це все вам росіяни нелюбі не допоможе.
Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 14 вересня в суботу. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і, звісно ж, діліться оглядом карти бойових дій, тому що ми зобов'язані знати, що відбувається на нашій землі, що відбувається на Курському напрямку, ну і де, просто таки докладаючи титанічних зусиль, захищають нашу землю наші хлопці та дівчата.